Короче, мужики, всім привіт. Опять мій Романський. Воронський. Вороний привіт. Ну от результат моєї роботи вчорашньої. Ходив я міряв, короче, десять соток, це рівно. Це десять соток. Е, з ораних. Глибину бачили, типу, це бурячиня, ніхто глибше не оре. Вон вивертає місцями хуйню таку всяку. Блять, сухо було, піздець. Сьогодні, вчора вночі пройшов дощик, ой, яка хуйня. Пройшов дощик, але сьогодні в мене з'явилась друга робота. Ну, я думаю, що це сипе воно, воно сипе одне на друге пересипає, робить рівненькою. Тобто, якщо ви можете через камеру побачити, через запись. Тут во мушу оставити площадку. Временно, звісно. Тут палка стояла, бо тут недобре їхав там траля. Тут во з краю проблема, бо тут от злити гноївкою з дощі поперек. Жидким навозом це, блядь, тут просто жопа, воно не хоче брати, тут така цілина столітня о, з краю. Але тут якраз два рази, то я його ще раз таку поновлю, я поняв просто. Я трошечки завернув плужка вліво. Нічого, хуйня. Що я буду робити? Ну що, Ютуб ще такого не бачив, щоб хто купу гамна знімав. Хоча всяке є. У мене є другий прицеп, віз. От, кстати, колеса з там того воза перекочували сюди, а там ті туди, тому що тут хуйовий протектор, там вони такі хуйовенькі, то рішив перебазірувати, зробив таку хуйню. Ну тут кріпиться, щоб не викручувалася доска. З глибини такої, бля. Один борт знімається, щоб легше було викидати, якщо треба. Трохи назад, типу, частину можна вперед скидати, борта зняв, висипалось. Типу, тако їдеш, на косину підняв його, тако чик, сипеться. От. Прицепне те саме, то як я розказав, дишля перечіпляєш, дирка тут та сама. Стопор нахрен, блін, шток і піздець. От. Ну, коротше, така, така робота. Е, ваші варіанти в коментарях. Ні, я все одно скажу зараз, але просто хто може це є. Е, хто повірить, хто не повірить. Скільки я спалив на десять соток оранки, скільки я спалив солярки. Четверта передача. Скорость бачили, типу, летить. На четвертій передачі, тобто, як ви любите казати, третя понижена. Хоч насправді там по діапазонах саме легше рахувати це їх в числовому порядку, а не понижені, повишені, середні, вище середнього, нижче середнього, блядь, хуйня. Ну, коротше, тут во, чуть-чуть, ну, понятно, його місцями водить того трактора. Та потому що, ну, блядь, саморобний плужок, що тут хотіти? Вот. Ну, як сипить. Саме головне, що воно все засипає, що глибина по-людськи. Типу. І то старий каже, ще заміли, щоб було на двадцять, бо там посередині з тої сторони, посередині двадцять шість, а на виходах двадцять два, двадцять три, двадцять, отак. Старий каже, давай на двадцять, піздець, каже, ти що, йобнувся, каже. ем те зеки так не говорять. В нас тут, не знаю, хто як горе, ще раз повторюсь, може в когось передплужник на сорок горе. В мене так не оруть тут ніхто, ну, глиби бачите, хуйня. Ну, коротше, от апарат. Оце хазяйство, тралювання, бля.
От. Кстати, на рахунок утяжеления, е, догружателя. Тут, бля, я лучше, певно, тако зроблю. Вінта подам вліво, бо, як бачили, ліве колесо трошки пробуксовувало. Він мене суто, ну тут я вже його збивав на сторону. О, я його виставлю наліво, щоб воно трошечки він душив на більш на ту сторону. Бо те колесо, що йде в борозні, воно собі себе лучше чувствує, це понятно. Ну і все, що тут ще можна сказати. Роботу бачили вчора. Комусь може не подобається. Я кажу, собі, значить, на зекономлені гроші можна купити, бля, пиво, сигарет. А якщо не займатися херньою, купити кусок ковбаси, жінці шоколадку, і все нормально, поняли? О, так що все нормально. Значить, на десять соток, хлопці, спалив я сімсот двадцять грам. Якщо бути точним. Знаєте, як я визначив сімсот двадцять? А ніяк. Просто сімсот, і там, щоб плюс-мінус, то там двадцять. сімсот грам у мене на паличці позначені ще по нуль п'ять. Другу паличку маю, повністю скільки залив, п'ять залив. Десь трошки менше, як чотири з половиною лишилося. Десь сімсот грам. Ну, навіть якщо вісімсот там було чуть більше, як п'ять літрів, там може трактор на перекос стоїть, хай буде вісімсот грам. Грубо, це в такій нагрузці він візьме мені на гектар вісім літрів, множимо двадцять шість п'ятдесят на солярка. Блядь, не люблю я математики. Так, п'ятдесят. Ай, сука, сто шістдесят, п'ятдесят. Коротше, це буде скільки, правильно, двісті двадцять гривень, десь плюс-мінус. А горанка в нас по двадцять, значить двісті двадцять мінус дві тисячі мінус двісті, тисяча сімсот вісімдесят, тисяча сімсот п'ятдесят хай буде, да? тисяча сімсот п'ятдесят е, гривень я зекономив. Блядь, ну типа зекономлю на гектари. Ну, типа, поняли? Ну це, ну, охеренно, я считаю. Ну, вісім літрів на десятку на гектар він візьме. Типа, десятки не візьме. вісім літрів, горанка більш-менш нормальна. Терпімо. На четверочку з плюсом, як писав Сергій Міторченко. Нормально, значить. Все. Такі діла, ребята. Буду вон сьогодні займатися, зараз малий приїде. Щось він довго їде, блядь. Ну, похуй. Ну все, поле. Люблю щось робити на землі, поки маю вільний час, бо зараз вільний час кончиться, бо їду на ці, блядь, на роботу. Так що таке, поки співаю, треба херачити. Все, добре, мужики. Будьте всі здорові.